Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». 29 жовтня відзначався Міжнародний день псоріазу. Це сприяє підвищенню обізнаності про цю хронічну хворобу шкіри, яка вражає 125 мільйонів людей по всьому світу. В Україні таких пацієнтів близько 1 мільйона. Псоріаз – це аутоімунне захворювання, при якому клітини шкіри швидко розмножуються, утворюючи червоні сверблячі плями. Причини розвитку псоріазу до кінця не вивчені, але вважається, що він є результатом комбінації генетичних, імунологічних та екологічних факторів, таких як стрес, інфекції, деякі ліки і навіть зміни погоди можуть спровокувати загострення хвороби. Проявляється псоріаз у залежності від його клінічної форми. Висипання у вигляді плям або плоских папул, свербіж, часом виснажливий, колір уражень частіше рожевий, поверхня елементів висипу плоска, покрита дрібними лусочками сріблясто-білого забарвлення. Під час чухання лусочки відпадають шарами, стружкою, яка за щільністю нагадує стеарин. Після відлущування з-під лусочки з'являється блискуча волога поверхня, схожа на шар поліетилену. Якщо чухати й далі, то папула вкривається точковими кровотечами. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо профілактики загострень псоріазу. Перша порада. Здоровий спосіб життя. Далі. Нормалізуйте цикл сон, активність. Третя. Уникайте чинників, котрі послаблюють ваш імунітет, переохолодження або перегрів. Четверта порада. Навчіться боротьбі зі стресом. П'ята. Вибирайте професію та заняття, котрі не пов'язані з травматизацією шкіри, впливом алергенів та нестабільним режимом дня. Шоста порада. Певну профілактичну роль відіграє харчування. Рекомендована дієта для хворих на псоріаз наступна. Зменшити кількість жирних, гострих, багатих на спеції продуктів.
Їсти менше солодкого та тістечок. Додати до меню крупи, корисні гречка, пшоно, вівсянка. Відмовитися від вживання алкоголю та куріння. Вживати більше свіжих фруктів та овочів. Пити краще просту воду. Не беріть шипучі та багаті на консерванти напої. У разі появи симптомів загострення негайно зверніться до клініки для лікування. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові! Разом до перемоги!